Пам'ятаєте, я казав, що не треба придумувати дописи з нуля. От у вас є основний меседж, який ви виштовхаєте в цей світ постійно, його треба повторювати під різним соусом. От я, наприклад, е, вчора взяв, догортав свою стрічку, е, бачите, рік назад я зробив допис на тему того, що LinkedIn – це як клуб байкерів, да? Ніхто не хоче з тобою дружити перший рік, тому що непонятно, чи для тебе це просто хобі, чи ти, може, там вб'єшся, типу, нащо витрачати на тебе час, да? Заводити дружбу з кимось, для кого це просто, типу, таке, знаєте, тимчасове захоплення. От така теза, е, вона класна, я в неї дуже вірю. І от я її опублікував рік назад, бачите, зібрав три тисячі сімсот охоплень. Фотку таку використав, да? А вчора опублікував такий самий допис, е, знайшов свою стару фотку ось таку і набрало п'ять сімсот тридцять три. І тут, до речі, непогано, бачите, люди зайшли на мій профіль, типу, е, четверо нових людей підписалося, да, і дев'ять людей зайшли на профіль. Отак от прикольно. А от, а, а на старому, да, на старому, які були, тоді, до речі, таких метрик не було. А тоді п'ять я отримав людей і один прийшов на, м, про, подивитися профіль. Ну, непогано, гарно він залетів і тоді, і зараз, зараз навіть трошечки краще. Отак от.